Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який екземпляр ми знайшли для нашого замовника. Це у нас Kia Sportage, дві тисячі восьмий рік, два літра бензин на механічній коробці передач, передній привід, дві тисячі восьмий рік, двісті вісім тисяч пробіг. Машинка свіжа пригнана з Європи, в дуже гарному технічному та візуальному стані. Е, дуже жива по кузову і по днищу. Ось так виглядає зовні. Рівна як струна, в дуже класній комплектації ACTIVE на такому коричневому шкіряному салоні. Додатково встановлені ось такі дуги. Передні частинки бампера, як бачите, чорні. Також, як по мені, виглядає дуже гарно. Збоку встановлені ось такі підніжки. Дуже якісно встановлені. Я пробував, так тримаються вони дуже-дуже гарно. Можливо, навіть це і завод, не можу сказати. А можливо, це хтось додатково встановлював. Фари стан бездоганний. Протитуманки. В загальному стан ел ка пе шикарний, як для автомобіля таких років. Автомобіль у нас на практично новій зимовій гумі Кумфа. Стан ідеальний. Тут додатково автомобіль огла-, оглядали знизу. Знизу також все живеньке. Ось так пройдусь. Нема ніяких дефектів по кузову, царапин, вмятин, взагалі нічого у нас нема. Дзеркала добре, кромка над лобовим також добре. Криша без граду, без вмятин, без царапин, рейлінги на даху. Скло по колу все рідне. Задня частина автомобіля затонована з заводу. Задня гума точно так само нова. На ось таких оригінальних легкосплавних дисках ер шістнадцять. Диски, колодки також в гарному стані. По ходовій ніяких нарікань немає. Задня частина бампера також цікаво зроблена, по бокам чорне з центральною вставкою, знизу сіра в колір кузова. Додатково встановлений фаркоп та розетка. Вихлопна, стан добрий. Ляда також без дефектів. Під лядою ніде ніяких моментів немає. Відкривається у нас окремо віконце. В принципі, там далі ще покажу. Тут також все в ідеалі. Сонечко вийшло, то можете побачити стан ел ка пе. Просто машинка рівненька, максимально. Дуже класний немаркий колір.
Що у нас по лобовому? Лобове тільки у нас замінено. І лобове у нас атермальне. Можете побачити, воно відтіняє таким голубим відтінком. Та і так, та і так, та і так. Зовні показав, розказав. Давайте покажу ще салончик. Дуже приємна по техніці машинка. До автомобіля йде два оригінальних ключика з центральним замком. Тепер дивимося салончик. Салончик також у нас дуже приємний, збережений. Ось такі комбіновані карти. Дуже велика рідкість саме Kia на такому салоні. У мене було їх дві. Це дуже-дуже велика рідкість. Карти збережені, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, пищалочки стоять, хром збережений, карти також збережені, знизу колонки, накладки на пороги Sportage, сидіння, стан, знову ж таки, як для Kia, дуже непоганий. Є такі трішки протертості на сидінні, але вони мінімальні. Так, сидіння цілі. Гумові килимочки, педалі, стан ідеальний. Так, салон. Сьогодні дуже холодно у нас, вітер такий, руль перешитий. Ну, в принципі, руль для Kia це не показник, бо вони не ходять, не славляться своєю надійністю. Тому руль вже перешитий тут. Так, запускаємо. Запускається автомобіль з пів оберту на холодну, на гарячу, ніяких моментів немає. Двигунчик працює добре, щеплення в ідеалі, технічно також все в ідеалі. Кожна кнопочка працює, по електроніці все працює. E S P є, регулювання світла, світло, протитуманні фари, дворнички, є у нас круїз-контроль, двісті вісім тисяч пробігу, але є момент, ми знайшли, трішечки тут пробіг коригувався. Чесний рідний пробіг зараз на даний момент десь двісті шістдесят п'ять тисяч, тобто скрутили на п'ятдесят тисяч кілометрів. Але все одно наш замовник вирішив її забирати. Головне, що ми знаємо його справжній, її справжній пробіг, який був зафіксований всередині двадцять четвертого року. І, в принципі, клієнта це не смутило. Для нас це був додатковий привід для торгу. Боковинки обшиті тканиною. Дуже, ще раз наголошую, класна комплектація. Ось такий мафон, до речі, я думав, що це додатково встановлений, але я бачу значок Kia, можливо, він опці-, опційно встановлювався на даний автомобіль. Клімат однозонний. Клімат працює. Двигунчик пішов в нагрузку. Е, так, що в нас ще є? По пластику ніде також ніяких нарікань нема. Звертаю вашу увагу на стан ручечки ка пе пе. Вона рідна, не перешивалась, навіть оцей капшучок він рідний.
Взагалі не витертий. Є в нас підігріви передніх сидінь, центральний підлокотник, стан також бездоганний. Бонусом комусь достануться фісташки і ще щось. Це приїхало від попереднього власника. Підстаканники, все, все гарно. Двигунчик, ще раз наголошую, працює. Тихесенько, приємно, дзеркальце, все, Active комплектація. Пластик не зачуханий, боковинки скрізь також все добре. Так як автомобіль у нас під клієнта, я думаю, ви розумієте, так як пробіг коригувався, сервіски тут не буде, є тільки інструкція, є договір купівлі-продажу на нового власника, є документи про розмитнення і сертифікат відповідності екологічним стандартам. Музика, до речі, грає досить непогано. На мафоні е, міняється підсвітка, різними кольорами світиться. Ще з приємного це стан понизу дверей. На автомобілі нема ніде навіть натяку на ржавчинку. От від слова зовсім. Показую зблизька. Дуже приємний збережений автомобіль. По низам їхні проблемні місця показую. Ну просто все. Все дуже-дуже шикарно. Так, задня частина автомобіля, точніше задній ряд, також максимально збережений. Таке відчуття, що тут взагалі ніхто ніколи не їздив. На пластиках є декілька дефектиків, а сидіння взагалі стан ідеальний. Центральний підлокотник, задня частина сидінь також бездоганна, видвигаються підстаканнички, попопільничка, навіть ці ніжки не провищі. Карти також класні збережені. Тут також оригінальний килимочок гумовий. Бачите, ось так все виглядає. Вийшло сонечко якраз. Все класно, все приємно. Машинка доглянута і за дуже гарний прайс. <coughs> Показую, як відкривається скло. Показую тут. Це у нас водичка. Підсвітка номера також працює, ніде ніяких нарікань немає. Багажне відділення ось таке. Велика рідкість. Машинка приїхала повністю комплектна, навіть зі шторкою. Шторка на їх велика рідкість і знайти її дуже-дуже тяжко. Тут вона є. Все працює, чіпляється до задніх сидінь. Заднє, точніше, багажне відділення виглядає ось так. Пластик у них делікатний, в принципі, він завжди трішки підзашкрябується. Але от тут все добре, тут пластик також збережений. Ляда з середини в непоганому стані. Повний комплект має автомобіль, запаска, її номера, набір інструменту, домкратик, все є. Закриваємо. Чи не закриваємо? Стеля також без нарікань. Нічого ніде не крутилось, не знімалось.
Так. З цього боку також все гарно, приємно. Підніжки дійсно якісні встановлені. Можна встановлені. З цього боку також все гарно, приємно. По низам, вже повторюю, скрізь, ніде ніяких моментів немає. По кузову машинка дуже жива, та й технічно жива. Така збережена машинка. Не за всі гроші світу. Так, показуємо підкапоточку. Підкапоточку. Гума, звертаю вашу увагу. Стан бездоганний. Так. Підкапотка, підкапотка, підкапотка. Опа! Ось так виглядає у нас підкапотка. Двигунчик тут нічого не намивалось, не начищалось. Знизу бачили даний автомобіль, все сухо, нічого не тече, не коробка, не двигун. А, видно, тут у нас новий гідропідсилювач і там десь також видно, чи реставрований, чи новий генератор. Так що є плюси. Акумулятор візуально непоганий, свіженький, двигунчик працює рівненько. Під капотом також все добре, нічого не крутилось, зсередини капот також живий. Та і так, та і так. Технічна машинка дуже приємна. Нема що тут більше показувати. Давайте підводити підсумки. Друзі, ось така машинка була на огляді. Знайшли ми її для нашого замовника. Зараз будемо передавати. Це у нас Kia Sportage, дві тисячі восьмий рік, два літра бензин на гарній комплектації, в гарному стані і за дуже гарний прайс. Прайс буде в описі або на наших сторінках в Інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на нас, слідкуйте, дзвоніть, замовляйте. Приженемо і вам автомобіль вашої мрії. Всім миру і добра.